Команди з однієї групи зійшлися у фіналі. І «Славія» з Великої Омеляни, і «Волинь Ю дев'ятнадцять» із Луцька розпочинали передсезонний чемпіонат Рівненського району в групі А. У шостому турі групового етапу «Славія» мінімально поступилася волинянам нуль один. Додавши до очної поразки і невдачу у минулорічному фіналі «Зимніка», великоомелянці на головний матч турніру виходили із подвійною мотивацією. Як наслідок, гра першим номером та безліч гольових моментів. Втім, результату вони не принесли. Лучани головну ставку зробили на швидкі контратаки, втім теж безуспішно. Відтак нулі на табло. Доля трофею вирішувалася у післяматчевих пенальті. Волиняни розпочали із промаху. Великоомелянці відразу вийшли уперед у серії. Далі команди були влучними до вирішального моменту. П'ятий удар від «Славії» пішов бити досвідчений Віктор Каращенко. Перемога на відстані одинадцяти метрів.
Перед серією визначились, хто має бити. Він мав бити останній, але ж всі думали, що він проб'є в інакший кут. А так вийшло, він поміняти вирішив щось. Ну, не повезло.
Далі свої удари реалізували як гравець Волині, так і виконавець зі «Славії». При рахунку п'ять п'ять уже голкіпер великоомелянців відбив удар суперника. Знову «Славія» отримала шанс на перемогу. Шостий гол із позначки забиває голкіпер Волині, стає на ворота і приносить перемогу своїй команді. Волинь Ю дев'ятнадцять – тріумфатор зимового чемпіонату Рівненського району дві тисячі двадцять третього року, а шістнадцятирічний воротар із Луцька – герой фіналу.
Дивлюся по людині, по, по її нозі і стараюся пригнути на всю силу в той угол. Не потрібно міняти кут, куди ти вибрав пригати вже після удару, тому що завжди програєш.
Ти от коли
Це наш воспитанник, і я дуже рад за нього, що він в, в такій ситуації справився зі своїм хвилюванням і дуже впевнено зіграв як в грі, так і в серії одинадцятиметрових. Що по грі, е, немножечко хлопці перегоріли, е, испугались доволі таки титуловану команду вашу «Славія». Вот. І десь за счет, за рахунок цього, ну, десь не справилися зі своїми емоціями і зіграли не в ту гру, яку ми планували.
«Славія» поступається у другому фіналі зимового чемпіонату поспіль.
Я думаю, не реалізували просто свої моменти. По грі, ну, гра, дві команди були сильні, в фіналі завжди зустрічаються сильні команди.
Ну, а пенальті — це лотерея, як кажуть. Повезе, не повезе, нам не повезло сьогодні.
Зимовий чемпіонат Рівненського району є передсезонним. Він стартував одинадцятого лютого. Участь брали шістнадцять команд, які були поділені на дві групи. Опісля чотири кращих виходили у плей-офф. Далі гра на вибування.
Мені приємно, що і відгукаються і команди з інших областей, і наші команди, і саме головне, культура цих змагань є. От те, що ми хочемо досягнути першочергово.
За підсумками змагань Романа Цілюкова із Славії визнано кращим нападником. Кращий півзахисник – гравець еф ка Новожуків Андрій Сич. Кращий захисник Дмитро Чоботан із Волині, а кращим голкіпером організатори визнали воротаря еф ка «Агат» Олександра Рокунця. Втім, він віддав свою нагороду колезі по цеху із Волині. У командному підсумку бронза у еф ка Новожуків. Колектив виграв усі матчі групового етапу, але поступився у півфіналі Волині один нуль. Бронза як втішний приз.
Ми маємо боротися тільки за перемогу. З таким основним складом, який на даний момент у нас є, ми маємо тільки боротися за перше місце. Так сталося, що ми зайняли третє. Добре, що хоча б третє взяли якийсь кубок.
Друге місце у Славії, а кубок переможців поїхав у Луцьк. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.